Відеоролик знятий спеціально для каналу Exist ua. Сьогодні будемо замінювати ось такі шарові опори торгової марки Q-fix, артикул Q нуль сорок один нуль два нуль дев'ять. Ось такі коробці вони приходять. От, плюс додатково запаковані герметично в пакеті. Має голограму та відповідно болти, гайки для нового монтажу. Замінювати будемо на Renault Laguna другого покоління з мотором один і дев'ять дизель. Для того, щоб поміняти, треба зняти відповідно наше колесо, відкрутити знизу, ось тут є три наших болти з гайками. Далі відводимо провід А Б С і відкручуємо цю центральну гайку, попередньо зачистивши. Потім знімаємо і ставимо нову шарову. І так, зняли стару шарову опору. Вона була відповідно там на трьох болтиках і на ось такій центральній гайці. Зараз відповідно ставимо нову. В комплекті є болтики, гайки, гровери і шплінт відповідно. Отут шарова під шплінт, така гайка. Це все ставимо, затягуємо і зараз покажу, як воно буде виглядати. Шарова повністю стара, вже мертва, вона вже суха і є люфт, одною рукою просто не покажу. Загалом зажались ось три болти кріплення шарової. Зверху встановлено назад датчик А Б С, і на цьому заміна у нас є завершеною.